Лула Гула молитва за Україну. Ми й не знали, що так її любимо. Все дивились на Польщу та Чехію Емірати, Єгипет з верблюдами, а про неї все думали з верхнями. Ми й не знали, що так її любимо, хоч пишалися нею красунею. Запашними садами квітучими і гір карпатських трембітами, з сурмами. З'ясувалось, насправді, ми в захваті від ланів золотавими хвилями, матіоли вечірнього запаху, ми від цього ставали щасливими. Ми й не знали, що все в ній найкраще нам, найрідніше для серця і погляду, що за місто, село, кожне селище, ми благатимем слізно у Господа. Ми й не знали, що так її любимо, що так в серці вона нам болітиме, коли ворог задихає згубою і кров проллється бурхливими ріками. Калинову красу потоптали її, вишиванку споганили чоботом, нечестиве нашестя, злі варвари, закривавлена ненька, сплюндрована, але ворог не знав, з ким він бореться. Думав, буде не битва прогулянка. Та моя Україна не скорена. Кров зітерла з лиця в берці взулася, камуфляж зодягла замість вишивки, до святого Отця помолилася, взяла Біблію, зброю Всевишнього, злому ворогу не покорилася, ми прозріли, ми дуже цінуємо кожне місто, село і людину, ми. зізнаємось, ми. Так її любимо, ми пишаємось Україною. О Господь, уквічай перемогою, нашу неньку тобою даровану в кожне місце прийди з відбудовою, прийди з миром Твоїм і з добробутом. Ми за неї тобі, Боже, дякуємо, благодаті для рідної просимо. Ти для неї стань захистом і якорем за країну молитви приносимо, вірим серцем, що ти не забарешся, прийдеш з радістю зі свободою. Хай твоє святе ім'я прославиться по землі усій, між народами.